Чуєте аромат випічки, масла та сиру? Це печиво з кисломолочним сиром. В цьому рецепті немає цукру, а отже таке печиво можна вживати тим, хто на дієті або слідкує за своєю фігурою. Я буду замішувати тісто за допомогою кухонної машини з насадкою гак, але це можна робити і вручну. В миску засипаємо борошно, сіль та розпушувач, вершкове масло та перемішуємо. Тепер додаємо кисломолочний сир та замішуємо однорідне тісто. Застеліть деко пергаментом, змастіть руки олією та формуйте печиво. Я формуватиму печиво ось у формі кружочків ось таких. Але в принципі можна робити його будь-якої форми, головне, щоб воно не було дуже тонким. У мене вийшло дев'ятнадцять кружочків по п'ятдесят грамів. Ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. У готового печива зверху має бути золотава скоринка. Дайте печиво охолонути та смакуйте.